Український Голланд переходить у новий клуб та продовжує контракт з Байєром. Головний фаворит у боротьбі за Зінченка. В історії з Сіканом та Трабзонспором все серйозно. Новий клуб Гармаша та невизначеність Віктора Коваленка. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобайка. Говоримо про найцікавіші новини футболу. Партнер проекту Favbet. Починаємо це відео. Панамський нападник київського «Динамо» Едуардо Герреро не перейде в мексиканський «Пумас», повідомляє Рікардо Ікаса. За інформацією джерела, попри те, що мексиканський клуб витрачає достатньо грошей на трансфери, Едуардо вони не підпишуть. Київський клуб відмовився відпускати футболіста. Також стало відомо, що український захисник львівського Руху Богдан Слюбик відмовився залишатися в київському «Динамо». Саме через відмову Богдана Слюбика, який проходив перегляд у київському «Гранді», на те, щоб стати гравцем білосиніх, було ухвалено рішення продовжити перегляд Іме Окона ще на тиждень. Шахтар продав форварда Данила Сікана Трабзонспору, повідомив Віктор Вацко. Сума трансферу 23-річного українця склала 6 мільйонів євро. Також в контракті передбачені бонуси та відсоток від наступного трансферу футболіста. Сікан навіть встиг підписатись на сторінку Трабзонспора в Інсті. І, здається, крапку в цій історії поставив Арсеній Батагов, який виступає за турків. На пряме питання про Сікана він відповів так. І, відверто кажучи, досить несподівано. Але, в принципі, от так от трансфери і працюють. Чим менше інформації, тим вірогідніше трансфер. Бо про Зубкова скільки ми вже говоримо? Місяць, півтора, що там Трабзонспор, МЛС, якісь інші команди хочуть його підписати, але ми нічого в підсумку і не бачимо. Трансфери люблять тишу. Не завжди, звісно, але. Ну, бо в тому числі і самі клуби зливають інформацію ЗМІ, щоби підігріти, або щоби ціну набити. Про Сікана фактично нічого і не чули. Там пару новин буквально було, ну і от в підсумку що? В підсумку Трабзонспор. Чи окей це з точки зору прогресу далі українця, я не знаю, відверто кажучи, важко судити. Але судячи по тому, як наші клуби нині виступають, можливо, перехід в Трабзонспор навпаки позитивно вплине на подальший розвиток Данила Сікана. У колишнього півзахисника Шахтаря Віктора Коваленка поки невизначеність з майбутнім кар'єри, повідомив журналіст Віктор Вацко. У 28-річного українця були варіанти продовження кар'єри за межами серії А. У нього були конкретні пропозиції з Туреччини та Польщі, але він їх відхилив. Екс-півзахисник київського «Динамо» Денис Гармаш, який першу частину нинішнього сезону провів у складі «Металіста 1925», активно роздумує над завершенням кар'єри. За словами Гармаша, він не шукає нині варіантів і хоче просто пограти де-небудь своє задоволення. І нині Гармаш в ФК «Лісне» перебуває в аматорській лізі. Захисник Страсбура Едуард Соболь може змінити клубну прописку. Українець може залишити французький клуб вже в січневому трансферному вікні.
Як повідомляє Спорт.ЮА, на футболіста претендують кілька клубів, серед яких «Зоря», турецький «Сіваспор» та хорватське «Динамо Загреб». У Києві відбувся поєдинок між медіакомандами «Ігніс» та «Рух Медіа Тім». До слова, за перших зіграли легенди українського футболу Артем Мілевський, Олександр Алієв та Андрій Богданов. У поєдинку також взяли участь Тарас Михалик, Василь Грицук, Валерій Федорчук, Юрій Паньків. Вони грали за «Рух Медіа». В основний час гра завершилась за рахунком 2-2. Далі на команди чекала серія булітів. У ній кращим виявився «Ігніс». Загальний рахунок 7-5. Ну, до речі, цей матч мене покликали коментувати, я його коментував, тому заходьте на Київстар ТБ і в записі дивіться цей поєдинок. Можете потім повернутися в коменти і написати: «Макс класно чи не класно коментував». Цікаво вас почути. Екс-гравець київського «Динамо» Владислав Кулач стане гравцем полтавської «Ворскли», повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, клуб, незважаючи на поразку з рахунком 0-3 у матчі з Градець Кралове, ухвалив рішення щодо повернення 31-річного футболіста. Це третє пришестя Кулача у Ворсклу. Відверто кажучи, коли він йшов з Ворскли, а це вже було двічі, я ніколи не розумів чому. У нього в Ворсклі все завжди виходило. Він забивав голи бісіклетою, ставав найкращим бомбардиром сезону УПЛ. У нього все виходило, його обожнювали фанати. І він завжди, причому, йшов в клуби фактично такого ж самого рівня, такого ж самого рангу. І зараз він знову повертається. І вже сьогодні він відзначився забитим голом. Ворскла грає товарняк, Кулач там забив з пенальті. Ну, фанати полтавського клубу обожнюють Кулача, зокрема я. Я як фанат Ворскли Кулача обожнюю. І я буду дуже радий, якщо він повернеться. А скоріше все таки буде. І прямуємо далі до більш європейських новин. Евертон вдома переміг Тоттенгем 3-0 у матчі 22-го туру АПЛ. Лівий захисник господарів Віталій Миколенко вийшов на поле у стартовому складі і зіграв увесь матч. Статистика дій нашого хлопця на ваших екранах. На 60-й хвилині, до речі, він мав нагоду відзначитися голом. Ілман Ндіає увійшов у штрафний майданчик, а далі віддав пас на Віталія, який підключився до атаки. Але, на жаль, захисник пробив сильно вище воріт. Наш козак Олександр Зінченко провів весь матч Арсеналу проти Астон Вілли на лаві запасних. А що тоді по трансферам? Судячи з усього, головним фаворитом нині є саме Галатасарай. Серед інших є Боруссія Дортмунд та Фенербахче, але найбільш конкретний саме турецький клуб, він же Галатасарай. Відверто кажучи, все наближається до переходу. Ігрового часу немає, конкуренцію виграти фактично неможливо зараз, і треба йти. Кайзерслаутерн домовився про підписання українського нападника Байера Артема Степанова, повідомляє Рейнфальц. 17-річний нападник проведе другу половину поточного сезону в оренді у клубі з другої німецької бундесліги. Влітку Артем повернеться у Байер. Крім того, фармацевти повідомили про перепідписання контракту із українцем до 2027 року. Цілком правильна історія відправити його в оренду. Ми розуміємо, що зараз за основу Байера він грати не буде регулярно, це абсолютно нормально. Тому в Кайзерслаутерні є можливість зараз набратися досвіду на хорошому рівні і потім повернутися в Байер, якщо все, дай Бог, вийде. Друзі, на сьогодні це всі новини. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.